У столичному кафедральному соборі Київського патріархату під час служби заспівали грецькою. Урочисте богослужіння на честь свята ікони Божої Матері «Скоропослушниця» провів особисто Святійший Патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Святий образ Божої Матері написали на Афоні і кілька років тому передали у дар Володимирському собору. Тож грецька в українській церкві данина походженню образу. Крім того, за словами Філарета, піснеспіви грецькою підкреслюють безперервний духовний зв'язок церкви України зі своєю матір'ю, церквою Константинопольською, від якої понад тисячу років тому Київ і вся Русь прийняли хрещення.
Ця ікона була написана на Афоні, тому ми по-грецьки сьогодні деякі богослужіння, молитви деякі відправляли.
До сьогодення архієрейська служба зберігає грецькі фрази. І не тільки грецькі фрази, а й піснеспіви.